Що ми знаємо про зимівники? Запорозьке козацтво поділялося на січових козаків, які несли військову службу в Січі, та сиднів або гніздюків, тобто осілих козаків. Саме останні, серед яких були сімейні козаки або холості, які залишили свою січову службу, жили в зимівниках та вели там господарську діяльність. Зимівники – це невеликі хутори, які розташовувалися в степах і підпорядковувалися січовому війську. Більшість з них була розкидана по берегах річок, балках, ярах та байраках. В кожному зимівнику було 2-3 хати для проживання людей, а також різні господарчі будівлі – сараї для худоби, комори, конюшні для коней, льохи, зимові приміщення для бджіл тощо. Велике подвір'я було огороджено тином або частоколом, завдяки чому зовні нагадувало маленьку степову фортецю. Стіни і внутрішні перегородки хат будували з дерев'яного плетеного каркасу, обмазаного глиною. Підлога була земляна або глинобитна в кілька шарів, вислана сіном. Білили хати ззовні та всередині. Дах покривався очеретом або соломою. Житло зимівників могло поділятися на наступні приміщення: кімната-світлиця, сіні, комора, кухня. Однак іноді кухню будували окремо. В світлиці була піч, позаду якої розташовувалося маленьке віконце. В коморі зберігалися хатні речі та продукти харчування в діжках, мішках чи плетених корзинах. Сіні виконували роль теплового вітрозахисного тамбуру. Також там були полиці для різноманітного інвентарю. Внутрішнє оздоблення більшості запорізьких помешкань було досить скромним. Однак дослідники відмічають велику чисельність ікон. Гніздюки займались господарюванням. Вони розводили коней, рогату худобу, овець, заготовляли сіно на зиму, утримували пасіки, полювали на тварин, ловили рибу та раків, а також обробляли землю. Найбільше запорожці сіяли гречку, ячмінь, просо, овес та горох. На городах вирощували капусту, огірки, редьку, буряки, цибулю, часник, гарбузи, тютюн, навіть кавуни та дині. В другій половині XVIII століття основним ринком збуту продуктів землеробства мешканців зимівників стала Січ. Однак до цього часу зимівники залишалися натуральними господарствами, які забезпечували, причому далеко не у повній мірі, лише безпосередні потреби своїх власників.
В чому ж тоді полягала роль козацьких зимівників? Враховуючи, що вони займали підлегле становище щодо січових козаків, за певних обставин їх могли викликати для військової служби у разі нападу ворога або для несення караулів чи захисту кордонів. Також осілих козаків могли задіяти у зведенні артилерійських або інших будов для січових козаків. Саме тому кожний осілий козак повинен був мати у себе на поготові рушницю, шаблю, спис, а також іншу козацьку зброю, і у разі виклика кошовим отаманом неодмінно прибути до кошу. Проект "Відкрита платформа для пізнання, спілкування та роздумів на бульварі Козацької Слави" реалізується в рамках програми розвитку спроможності та мережування для локальних операторів культури "Спадщина: простір для роботи", яка підтримується фондом «Партнерство задля стійкості України», що фінансується урядами Великої Британії, Канади, Нідерландів, Сполучених Штатів Америки, Фінляндії, Швейцарії, Швеції.